Добрий день, друзі! Хочу поговорити з вами на тему «Кому ти сьогодні служиш?». Євангеліє від Івана, 12 розділ. Хто любить душу свою, погубить її, а той, хто ненавидить душу свою в цьому світі, збереже її в життя вічне. Хто мені служить, за мною нехай слідує, і де я, там і мій слуга буде. І хто мені служить, того вшанує Отець мій. Ісус каже, що треба служити Йому. Він Бог, Він Цар неба і землі. І бути слугою Ісусу Христу – це велика честь. Той, хто старанно служив Йому на землі, і на небі він буде там, де він. Тільки добре попрацювавши для Ісуса, людина може бути вшанована Богом. Сам Бог визначатиме наше вічне місце проживання у Царстві Божому. Ті, хто служив Його церкві, співробітник, трудівник у Його справі, той, хто годував голодних хлібом життя, той, хто любив ближнього свого, як Ісус, той, хто жив чесно, хто поклав свою душу за Христа та Євангелія, і за друга душу свою поклав, щоб врятувати його від пекла і смерті. Така людина буде вшанована Богом і отримає нагороду від самого Бога. Кожна людина має душу. Вона вийде із тіла, коли тіло помре. І коли людина не жила для Бога і не народилася від Божого Духа, вона залишається мертвою. Тільки померши для себе і воскреснувши для Бога, душа може бути у вічному Царстві Святого Бога. Згідно з цим словом, Ісус обіцяв своїм слугам, що вони будуть з Ним. І з цього стає зрозуміло, що рай підготовлений лише для трудівників Божих. Ісус дає чіткий поділ між тими, хто прожив для себе своє життя, догождав собі, задовольняв себе, служив своїй душі і думав тільки про себе, любив тільки себе, і між тими людьми, які жили для Христа, рятували душі інших людей. Такі люди, вони врятують і збережуть свою душу для вічного життя.
Ісус на землі служив Батькові і поклав душу свою за спасіння людей. Кому сьогодні ти служиш і за кого покладаєш душу свою? Час коротко і дні оманливі. По всій землі йдуть війни, ми наближаємося до кінця світу. Кожна людина постане перед Богом і дасть звіт. Амінь. Поки ще не пізно, приєднуйтесь до церкви, щоб мати спасіння. Підключіться на наші канали Церква Слово Боже, місто Бровари та телеграм-канал Салтаненко. Будьте благословенні і спасені.